Крихітний кажан використовує стратегію лева, щоб зберегти енергію та зловити велику здобич з несподіваним успіхом. Кажани ловлять здобич, як це роблять леви. Маленькі кажани з лісів Панами використовують стратегії лева, щоб полювати на велику здобич. Дослідження, проведене вченими з Орхуського університету та Смітсонівського інституту тропічних досліджень, показало, що ці маленькі хижаки можуть бути такими ж ефективними мисливцями, як і великі хижаки. Як вони полюють? Вчені оснастили двадцять кажанів біологічними мітками, які записували їхні рухи та звуки. Виявилося, що вони полюють на жаб, птахів і дрібних ссавців, використовуючи стратегію «чекай і чекай». Кажани ловлять здобич, використовуючи свій надзвичайно чутливий слух, який дозволяє їм вловлювати звуки здобичі. Енергоефективність. Ці миші надзвичайно енергоефективні. Вони можуть заїдати до тридцяти грамів здобичі за один прийом їжі, що робить їх одним із найбільш енергоефективних хижаків на землі. Вони проводять близько вісімдесят дев'ять відсотків свого часу наодинці і полюють лише одинадцять відсотків. Порівняння з великими хижаками. Цікаво, що кажани успішні в полюванні в п'ятдесят відсотків випадків, а леви – лише в чотирнадцять відсотків. Це підтверджує, що стратегія очікування може бути ефективною незалежно від розміру хижака. Вік і досвід. Старі кажани ловлять більшу здобич, що свідчить про те, що їхні навички полювання вдосконалюються з досвідом. Вони також здатні запам'ятовувати звуки здобичі та вивчати нові прийоми полювання. Висновок. Це дослідження показує, що дрібні хижаки можуть використовувати ті самі стратегії, що й великі хижаки, щоб ефективно полювати. Це змінює наше розуміння того, як працює природа.